В зв'язку з отриманою інформацією про погіршення погодних умов 25 листопада в суботу за дорученням міського голови заступник міського голови Сергій Чміль провів оперативну нараду з керівниками комунальних підприємств. На нараді було наголошено про необхідність переходу на посилений режим роботи. Так, дійсно, сьогодні з 11 години дня ми спостерігаємо ускладнення погодних умов, сильний сніг, сильні пориви вітру, налипання мокрого снігу. В зв'язку з цим наше комунальне підприємство «Послуга», яке відповідає за утримання вулично-шляхової мережі, оперативно відреагувало на дану ситуацію. Працює спецтехніка підприємства, обробляється вулично-шляхова мережа. Станом на 19 годину проїзд по місту забезпечений. Працює спецтехніка на об'їзних, транзитних вулицях, вулицях з рухом громадського транспорту. Крім того, посилено працюватимуть двірники комунального підприємства «Послуга». Що стосується наших управляючих компаній, а це комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» та «Комфортні послуги», також перебуваємо на постійному зв'язку з керівниками цих підприємств. Готова спецтехніка для розчищення прибудинкових територій, підготовлена піщано-сольова суміш, в разі необхідності також ці роботи будуть проведені. Що стосується комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», також ми протягом дня спостерігаємо сьогодні відключення електроенергії, що пов'язано з складними погодніми умовами. Також працівники комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» працюють в посиленому режимі і намагаються забезпечити мешканців нашого міста теплом і всіми іншими комунальними послугами.
У зв'язку з погіршенням погодних умов ми здійснили об'їзд міста для визначення стану вулично-шляхової мережі. Також було здійснено перевірку роботи пунктів незламності та пунктів обігріву. Побачили, що в цей час, такий вже підвечірній час, деякі мікрорайони міста залишилися тимчасово без електропостачання. І якраз було здійснено перевірку цих пунктів незламності на предмет того, чи готові ці пункти незламності зустрічати прилучан у цей складний погодній час. Станом на 19 годину проведена телефонна розмова з усіма керівниками комунальних підприємств нашого міста. Дано доручення продовжувати надалі посилену роботу щодо ліквідації негоди. Також дано доручення особливо комунальному підприємству «Послуга», щоб з самого ранку двірники підприємства та техніка вийшли на дороги, тротуари нашого міста, щоб прибрати той сніг, який залишиться, щоб наші прилучани могли безперешкодно добиратися до своїх місць робіт та навчань.